Привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Якщо ваша дитина щовечора влаштовує сцену перед сном, прокидається вночі, плаче або взагалі не хоче засинати, це відео для вас. Сьогодні я розповім декілька основних причин, чому діти не сплять вночі і що з цим реально можна робити.
Порушення сну зустрічається у кожної третьої дитини. Деякі діти не можуть заснути самі, інші щогодини прокидаються. А ще хтось боїться темряви чи сну в окремій кімнаті. Знайомо? Тоді слухайте далі.
І якщо ваша дитина засинає в різний час, її мозок просто не знає, коли відключитися. Засинання після двадцяти двох, екрани перед сном і замість спокійного вечора ви маєте істерики або безсоння. Ні, втомлена дитина не завжди спить краще. Навпаки, коли дитина перевтомлюється, вона не може заспокоїтись. Її мозок працює в режимі тривога. Також більшість дітей переживають страхи у три-шість років. Темрява, тіні, відсутність мами поруч – усе це викликає внутрішній стрес і порушує сон. Прорізування зубів, коліки, свербіж, навіть закладений носик – усе це може будити дитину вночі. Вона не скаже, що болить, просто плаче й плаче. Синє світло з екранів зупиняє вироблення мелатоніну, гормону сну, тому планшет на ніч – гарантоване безсоння. Отже, що з цим можна робити? Дивіться далі.
Діти люблять передбачуваність. Ванна, казка, обійми і щодня в однаковій послідовності. Це дійсно працює. Краще аудіоказка, нічник або настільна гра з батьками. Синє світло – головний ворог нічного відпочинку. Отже, за дві години до сну слід прибрати усі гаджети. Дайте вихід емоціям вдень. Говоріть із дитиною про її почуття. Питайте, що її турбує, що було найприємніше вдень. Заспокоєна дитина – це дитина, яка спить.
Також треба створити оптимальні умови в кімнаті. Температура приблизно вісімнадцять-двадцять градусів, мінімум світла, ідеально білий шум або легка музика. Спальня лише для сну, не для ігор.
Спокій самих батьків. Діти зчитують ваш стан. Якщо ви спокійні, і дитині легше заснути, тож починайте із себе. Сон – це не просто потреба, а фундамент дитячого розвитку. Не ігноруйте проблеми зі сном. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть у коментарях, що турбує вас. Я обов'язково відповім.